Ну ось, оце Султана. Ось о, оцей хлопчик з сережками. І рядом його сестричка. От. А це ось мама, зараз покажу. Так, девочка обезроженная, хлопчик комолий. Оце у нас вимічка д- видоєна фактично. От, але ще воно в два рази більше, коротше, як з молоком. От, і цей. І взагалі коза дуже-дуже хороша, короткошерстна. Дуже така хорошенька. Так, і зараз покажу ось о, хлопчик. Бачу. Такий він риженький. Він рогатий. Я його не обезрожувала, думаю, що на м'ясо піде. Бо, в принципі, немає бажаючих. Ось. А ці такий хлопчинко. Ні, якщо що, то обезрожити ще можна, ще час є, якщо він сподобається. Він е, жовтий, він кремовий і така пішла у нього і хвостик темний. Він, пі- по-моєму, здається мені, що він буде темнішенький, коли подрастет, переліняє. Так, оце він, значить, а мама, оце його сестричка, теж в парі вони народилися. Де вона, господи, я її не бачу. Щас. Секунду. А, господи, заховалася, не бачу за перестінком. І ось ще хлопчик. <laughs> Той, що дурачок, ото три дні не міг оце ніяк знайти сіську, да? Нарешті знайшов. Оце мама його рядышком стоїть. Він народився одинцем і народився він позавчора. Дуже крупний, здоровенний, але з ним сталася біда. Поки я пішла по солодку водичку, як він народився, йому на пуповину хтось наступив. І я думаю, що це оце да, оце мамаша така так схотіла, щоб він встав. І вона йому роздушила пуповину, і почалось кровотеча, дуже серйозна кровотеча. Я приходжу через п'ять хвилин. Дитина лежить уже в, к- в калюжі крові. Лежить і без сознання. <laughs> Ну, він теж ручний, бо я його е, на ручках оце сіську в рота запіхувала, короче говоря, ніяк він не міг придумати оце, як його сосати. А, ну, зараз уже з сьогоднішнього дня він нарешті вже все, вже самостійно з мамою. Короче говоря, без сознания, з пуповины крови, ну просто в луже лежал. Я ж перев'язала ту е, пуповину йому.
А. І е, оце ж сіськи, сіськи ми поїлися, поїлися. Бо дитина хороша, крупна, великий, одинець. Ну блін, ну таке ж це нещастячко з ним сталося. Ну нічого, вижив, все. Отже, а оцього рижика і білої козочки, оце мамаша першокоточка. Так, а ну вставай, давай, вставай, вставай. Вставай, покажись. Я ее еще не доила, потому что я, в принципе, и сразу на этот э, буду на аппарат. Бо я першокоток не люблю роздаивать страшенно. Поки є під нею двоє дітей, хай вже вони з нею працюють, а я потім якось. От. Вона, значить, от щоб ти розуміла, оце е, сестра <laughs> от этой. Тільки різні папи у нас. О. От вони сестри по матері. Мать е, в іншому вольєрі з Техасом. Ту, да, з Техасом живе. Да, ось вона зве своїх. Дети, дети, жрать. <laughs> Пожалуйста. Ну, он, бачиш, або цього малюка. <laughs> Цей нарешті знає, що таке сіська. Ну, дурік дуріком, ну я не знаю. От, е, з приводу того, чи він комолий, чи рогатий, ну, не до цього було. Я думала, що з ним взагалі буде біда і не виживе, і не знімала його. Нічого, навчився, диви, а? Троє дня, три дня тупив, на четвертий сам знайшов сіськи, все. Тепер я без молока, мабуть, буду, бо щось він гарний апетит має. Ну, ні, вона вранці подоєна. Ми доїлися, і Ваяна багато молока дає. От. А, а в сіні дуже багато у нас этих реп'яхів, то всі кози у мене в реп'яхах. Це жах якийсь. Попався рулон, з- оно, і борода у Джими вся в реп'яхах. Да? Попалися ті такі реп'яхи у нас. Ужас один. Ось, ну от. Або від цієї кози, або від тієї, або від тієї. Три, три цапика, коротше, на вибір. Все, давай, пока.